Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Все більше і більше питань до Єрмака у партнерів, а також у військових до О П. Зеленський рішення, очевидно, прийняв. Народ показав, хто є хто. Остання подія – це фактично точка неповернення для влади, пише Віктор Бобіренко. Вони чітко дали зрозуміти усім нам, вони йдуть на узурпацію, владу ніхто народу повертати не буде. Якщо цього не розуміють союзники, то це треба їм пояснювати. Що ПБС, а ми ж не знали. У новій реальності це коли нація воює, держава підіграє ворога. Володимир Олександрович в своєму нарцисизмі вже, мабуть, дійшов до держава це я, зовсім як Луї чотирнадцятий. Виходить парадокс, ми воюємо за основні цінності того, що розуміємо під словом цивілізація, свобода совісті, свобода ЗМІ, недоторканність приватної власності, повага до особистості, до гідності, де влада має комунікувати з суспільством, експертними середовищами, а не маніпулювати людьми через відеозвернення, єдиний марафон чи безліч комунікативних площадок в мережах, на які є необмежений ресурс. Путін, звичайно, поганий стратег, але в його уяві він перемагає. Він вважає, що на його сторону класно роздали кілька козирів. Трампу можна давати по носу щолбани. А він все буде тягти санкціями і не допомагатиме Україні. Китай по-тихому допомагатиме із поставками подвійного призначення. Європейці довго запрягають і у всьому сумніваються. Але головне в Україні погано з мобілізацією, а з мобілізацією погано, бо тотальна корупція, влада плює згори на цінності, за які воюють пасіонарії на фронті. Ну то на це все є розрахунок Путіна, а ми наче бавимося в соціальний договір, бо не можемо ж ми бунтувати проти влади в час війни. А влада цим тупо користується і б'є нам під дих, і що гірше, дає привід недругам у Європі додаткові козирі. Ну і що далі? А далі більше. Якщо це точка неповернення і владу віддавати не збирається, то значить не збирається проводити чесні вибори. Наступним буде закон про вибори, в якому будуть норми, що дозволять не висувати на противагу Зеленському нікого серйозного. Ну хіба Бойка на противагу, може Тимошенко, п'ять-шість ефективних безхатьків з різних вокзалів, щоб типу, ну бачите, конкуренція є. Ось Зеленський, ось проросійський Бойко і ще хтось. І Залужний не встиг зареєструватись, а Порошенко підсанкційний, а генералів не звільнили зі служби. Але в Зеленського забувають, що суспільна угода точно закінчиться в ту ж хвилину, коли припиниться військовий стан, і коли ветерани не побачать в бюлетенях тих, за кого вони хочуть голосувати. Я зеленим не позаздрю. Війна нагадує операцію І, де все було домовлено, але на складі в охороні виявилась Зе Ес У Залужний. Згадує свій допис місячної давності Людмила Семенюк, журналістка. Далі оригінально. На Заході Залужного називають залізним генералом, який не любить публічності і справді не любить. І це прекрасно, бо інакше давно б з'їли не вороги, яким він не по зубах, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікації. Повірте, там є за що з'їдати, ну хоча б за те, що народ може винести його на руках в президентське крісло, хоча не думаю, що Залужний на те погодиться, він занадто розумним, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену зруйновану країну. Хоча має відповідно для посади освіту, а не трусковецькі курси, Залужний має свою унікальну стратегію по збереженню бійців, вдарити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів, це захищати Залужного, а не прогулятися по столиці. Так часто навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партійні комісари, комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на Залужного, незважаючи на сичання Єрмаків, там дійсно є на кого молитися, сміливість, мужність, вища майстерність.
Геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли Залужний проходив навчання в НАТО як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки, перехідним мечем його нагородила королева Британії Єлизавета Друга. Бездоганно володіє англійською, вільно спілкується французькою з найвищими воєнними посадовцями США, Британії, Франції. Кажуть, що саме вони наполягали на тому, щоб Залужного свого часу став головнокомандувачем, а перше, що він сказав їм і нашим верховним, що велика війна неминуча, треба готуватись, на що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю, а наші відповіли, але ж тоді в нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився, на наше щастя, виявився до вторгнення разом з армією готовий. Це просто його заслуга, що в перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегію великого генерала, чиє ім'я вже вийшло в історію світової воєнної науки, а перемагає споконвіку той, хто розумніший. І тут нам таки пощастило, але якщо Залужному будуть заважати політики, про яку перемогу можна говорити? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.